Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні ми, ваші вихователі, раді знову вас вітати та розпочати новий навчальний рік пізнавально та цікаво.
Ми з вами будемо робити відкриття, дізнаватися нове, вивчати природу та наш навколишній світ.
Пропонуємо вам пригадати один одного та познайомитись з новими дітками.
Вперше ми зустрілися, ти і я, та не познайомились ти і я, гаяти не варто час. Привітаємося враз. Дівчатка, назвіть своє ім'я. Вперше ми зустрілися, ти і я, та не познайомились ти і я, гаяти не варто час. Привітаємося враз. Хлоп'ятка, назвіть своє ім'я.
Дітки, а чи знаєте ви, яке сьогодні святкують свято? Так, це День знань. Цей день дітки йдуть до школи.
Ось послухайте, як це свято відзначають в різних країнах. Традиція розпочинати навчання 1 вересня є далеко не у всіх країнах.
Австралійські дітки йдуть до школи 26 січня.
В Японії перший дзвоник дзвенить у квітні, а останній у березні наступного року.
Першокласники Німеччини у День знань приходять до школи не з квітами, а з великими кольоровими пакетами, в які батьки кладуть солодощі і необхідні речі до школи.
А от наші українські діти розпочинають навчання сьогодні, 1 вересня.
Ось послухайте, дітки, як один хлопчик збирався до школи і що він з собою взяв.
Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівця поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку, м'яч, перо, граблі, подушку, на обід м'яку пампушку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату, лук і стріли, і рушницю, ще й пухкеньку паляницю, ще стільця, стола і парту, і географічну карту.
Трактора, машинку, мило, вже й на дворі звечоріло. Сів Миколка, дума думку, чи усе поклав у сумку. Ну що, малята, вітаємо вас з Днем знань та бажаємо, нехай ваші заняття будуть насичені та сповнені сюрпризів. Нехай все нове завжди дається легко, відразу та зрозуміло. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба. До нових зустрічей!